Всім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо двадцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні це наш друге відео. Відео саме відносно міксерів. Тобто перший міксер я показував те, що дійсно, на мій погляд, дійсно щось якісне. Це відносно так собі, видно, виробник щось китайське таке, ну, скоріш за все, тому що сам моторний, моторний блок, він такий доволі легкий. Ось, хоча е, скляна чаша, начебто все таке, ну, непогано, непогане. Єдине, що можу сказати, що проблема та сама, що була в минулому виробнику. Тобто зараз у нас літо, на вулиці доволі спекотно, і виникає питання з тим, що е, люди користуються кригою, видно, там треба якесь щось охолодити, комусь пиво, комусь якийсь квас, комусь сік. І використовують оці от міксери. Вони можна це робити дійсно, але ж, певно, таку кількість туди треба кидати отого всього, щоб вони, щоб ці от муфти, просто вони йдуть пластикові, і зрозуміло, що, можливо, навіть двигуна не вистачає, як от в цьому випадку він там десь напружується, але ж муфта не витримує. От. І муфта, покажу вам дві муфти, тобто одна це є така коронка, грубо кажучи, на ній так багато хто каже, тут бачите, вона така, яка є. Ми за свою зазвичай, якщо є можливість, ми завжди потовщуємо, для того, щоб і щеплення було краще і довго такі витривалі вони були. От. Ну, що можу сказати, всередині в цій, тобто тут питання в тім стоїть, що ця муфта йде з гайкою, такою плоскою гайкою, гайкою, вона зразу залята в заводських умовах. Ось достати її, переробити, скажімо, на, ну, як ми бачимо, на наш виріб сенсу немає. Ми цього колись робили, але воно не дуже завжди, як то кажуть, якісно відпрацьовувало. Тепер ми цього не робимо. Ми просто беремо звичайну гайку. Ну, в цьому випадку ця гайка йде звичайною правою різьбою, тобто складного тут нічого немає, таку гайку можна знайти. І <clears throat> ми пропонуємо, виходить, виходить таку муфту, в яку ви просто ставите іншу гаєчку, звичайно. Ну, можливо, таке буде, що ми будемо ці гайки зразу комплектувати муфти. Ось, і будемо зразу висилати. Висилати вам, як то кажуть, цілком, щоб все було, все було разом, щоб не приходилось вам де щось шукати. Ось, у мене гаєчка ця от вона впала. Ну, це звичайна гайка, нічого, іде, здається, на ем п'ять <clears throat> або ем чотири. Ну, треба подивитися, здається, ем п'ять. Ось. Но далі тут є питання ще інше. Тобто, якщо все у вас начебто зупинилося на цій муфті, то з тим питань немає. Ви зробили заміну, замовили, зробили заміну, і далі у вас все працює. Якщо як в цьому випадку, тут от у нас всередині є отвір, бачите, в отворі ставиться отака от перехідна, ну, скажімо, як підшипник скольжіння, от ставиться муфточка така, втулочка верніше. І от і ця втулка, в цю втулку вставляється вже ніж.
а вже після того ножа вже далі фіксується, фіксується гайка із нашою муфточкою. Тобто, ну, якщо ми бачимо, якщо ви побачите, як зможете побачити, що рух дуже сильний, тобто сама, по-перше, оця от втулка, вона вилітає, вона не фіксується там. Тобто, відповідно, коли у вас буде рух, буде крутитися і оця муфта, ось ця верніше втулка, і вона буде цибати туди-сюди, тобто вона буде не зафіксована як треба. Тобто все буде тут нагріватися, по факту це і відбулося. Тут зараз таке просто, скажімо так, якщо ви зможете побачити на відео, там повна така каша, тобто воно вже надерло, там напорпало, не знаю. Тобто по факту треба замінити оцю втулочку, зробити так її, скажімо, взяти її по розміру так, щоб вона з валом вона не гуляла, тобто не було такого люфта скаженого. І, безумовно, її треба зробити після того, ну, можливо, скажімо, іноді ми використовуємо якісний суперклей, який фіксує це все, а іноді приходиться трошки робити по-іншому, ну, це вже інша історія. Тому, якщо відбувається така ситуація, скоріш за все, одною муфтою ви не обійдетесь. Подивіться, виріште це питання, а після того вже можете робити все далі, робити все далі так, як треба, як вам підказав. І це, в принципі, буде правильно, тому що якщо зробите все ж таки, вийдете з, з цього всього просто заміною муфти, ну, скоріше за все, вона у вас довго не відпрацює, вона просто в процесі роботи дуже швидко нагріється, перегріється, почне плавитися, почне плавити сам корпус, тобто може вилетіти ще ця штука, ну і кіна з цього ніякого не буде. От я зараз взяв, зафіксував начебто якісно, ось дивіться, що, що відбувається, бачите? Таке, ну, це взагалі таке недопустимо, тому що це все буде дуже-дуже на перспективу не гаразд. Одним словом, от так от. З цим те, що ми могли зробили, далі власник буде вже своїми силами робити корекцію, якщо він хоче, щоб в нього все працювало добре. Таким чином, щось, новий виріб у нас є, будь ласка, звертайтеся. На початку відео є наші телефони, є наш сайт, можете знайти там цей виріб, якщо ні, не знайшли часу, можете просто звернутися до наших менеджерів, вони вам підкажуть, що і як. А якщо є проблеми з чимось таким, що ми ще не робили, можете надсилати нам, як у цьому випадку людина зробила, і ми це обов'язково зробимо. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо контент цікавий, підписуйтесь, будь ласка, на канал, будемо дуже вдячні. Ні. Цікаво просто відео, ставте вподобайки, також будемо дуже вдячні. До нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ.